Всім привіт, з вами Lemok, і сьогодні дуже коротко поговоримо про бойову перепустку, чи варто її взагалі проходити. Дивіться, перше питання, яке ви собі маєте поставити, чи для чого вам потрібен, власне, цей танк? Потрібен вам для фарму чи просто для колекції? Якщо для фарму, тому він не буде сильно підходити. Якщо для колекції, якщо у вас є достатньо кількості голди, а не так, як у мене на твінкові 4000, тоді, напевно, вам варто проходити. Що вам для цього треба буде зробити? Нарахування очок, яке у нас, таке саме, як під час звичайної бойової перепустки. 7 за перемогу, якщо в топ-3, якщо в топ-10, то 5. В середньому, якщо буде поразка, перемога, у вас буде виходити 5 очок. 5 очок за бій рахуємо. Потім говорять про те люди, що там це будуть ще щоденні задачки, так я вже виконав, і отже, за один день і за 11 боїв, з яких у мене вийшло аж 27% перемог, чудовий сьогодні рандом. Коротше, скільки в мене вийшло? Два етапи я пройшов повністю і третій етап половина. Окей, за 11 боїв. Що потрібно буде зробити, щоб отримати оцей от преміум танк? Кожного дня вам в середньому потрібно буде зіграти, в середньому, окрім виконання щоденних задач, вам треба буде зіграти біля 30 боїв. Тобто, якщо ви таку кількість боїв граєте в день, тоді вам легко можна буде пройти. Якщо ви не граєте, тоді це буде поважче. По танку. Давайте дивимося. Зрівнюємо з стандартною 32-кою. <clears throat> Отже, по пробиттю вони такі самі. Є різниця в ДПМу. Тобто, якщо прокачано 7,43, тут встановлено одинакове обладнання, однакове все. 7,43, то в нас там 9,08 виходить. Тобто ДПМ у нас говняний трошки. За всіма іншими характеристиками плюс-мінус одинакові. Єдине, що точність у према набагато краща, 0,3. Тобто за точністю він буде найкращим на даний період тяжом. Тому що 0,3 це як Леопарда 10-го. Це чудово, офігенно, крутезно. І трохи питома потужність з нього краще, тобто він швидкість буде тримати трохи краще. Стосовно інших характеристик, вони фактично такі самі. Яке обладнання ставити на нього? От дивіться, в мене от таке от стоїть. Це закалочка, загартування. Чому вентиляція? Тому що, щоб трохи прискорити ДПМ, який і так лайно, ви можете замість вентиляції всунути сюди, наприклад, турбіну. Також буде хороший варіант. Стабілізатор не треба, тому що стабілізація в нього офігенна. І, звичайно, досилач. Звичайно, можна вийти з 9 секунд, якщо там ще запихнути сюди замість вогнегасника Допайок і все таке інше, але по фарму він буде поганий, тому що вартість снаряду буде така сама велика, 1000 одиниць при альфі 320 з не самим найкращим пробиттям 218. Якщо у вас є якісь, наприклад, інакші тяжі, такі як Ренегат, наприклад, це буде набагато-набагато краще. Тому що за вартістю снаряда такий самий, але пробиття більше, альфа більша, КД краще. Так, в нього менше броні, тому що є оце відро на голові, але він буде краще. По статистиці давайте подивимось, скільки ж я настрілював за 43 бої, які я зіграв на Т-32, прокачуючи його. У мене середня шкода 1500. Ми розуміємо, що щоб фармити, треба хоча б біля 2000, як, наприклад, на Ренегаті. Тому Ренегат або інший танчик 1800 Т-77. Розуміємо, що мала альфа приводить до того, що в боях важко настрелювати, попри високий відсоток перемог у мене. Вам буде важко настрелювати ці 2000, щоб фармити, і відповідно якісь танчики, на яких ви більше настрілюєте, будуть фармити краще. Якщо вам для колекції, тоді так, безперечно, ви можете собі його придбати. З розумінням того, що з проблемами світла вам потрібно, можливо, прийдеться докупляти якісь етапи, тобто це ще голда. Тому танчик непоганий, є броня в голові, в башні, можна танкувати від борта за рахунок широких гусениць. Броня в борті невелика, але за рахунок того, що широка гусля, як у всіх амерів, можна дуже непогано танкувати від борта. ВЛД картон. Але кажу ще раз, ще раз повторююсь, попри мінус 10 і це все, мінус 10 УВН, він буде важко фармити, тому що альфа 320, відповідно, з малою альфою, з усратим ДПМом, тому що ДПМ у нього поганий, дуже поганий, він фармити у вас буде погано. Тому дивіться самі, для чого він вам потрібен. Тому дякую за увагу, всім гарно дякую, бувайте.